У Самбірській виховній колонії для неповнолітніх відбувся конкурс вертепів. Усі його учасники готувались завчасно та ретельно. Вчили слова, ролі та виготовляли костюми. Засуджені зі східних регіонів України вперше побачили вертеп.
Прийняти участь. Ну і дуже сподобалося. Можливо, коли повернуся додому, буду так в себе ходити.
Як не дивно, але для багатьох в'язнів перебування у колонії йде на користь, бо саме за ґратами повністю розкрились їхні таланти.
Це і артисти розмовного жанру, це і читці віршів, це і музиканти, це і співаки.
Багато талантів мріють про майбутню музичну кар'єру.
Та так хочу консерваторію закінчити, а може там десь і за границю, ну, коли условно відходжу, може за границю десь устроюсь.
Взяти участь у вертепах засуджені зголошуються добровільно, бо самодіяльність – це цікаво та керівництвом колонії заохочується.
Переможці сьогоднішнього конкурсу будуть заохочені правом начальника установи. Вони отримують подяку, яка буде, звичайно, впливати на їхнє умовно дострокове звільнення.
За колядування долари та гривні учасники вертепу не отримали, але солодощі усім перепали. А це у колонії неабиякі смаколики.